На площі біля пам'ятника борцям за волю України в місті Тисмениці 29 січня відбулось віче з нагоди вшанування пам'яті загиблих юнаків під Крутами. Творилась спільна молитва за вбитими героями, які захищали ідеї державності, незалежності України.
Ще рік тому ми вшановували пам'ять героїв Крут і не мали надії, що той же самий ворог з того самого московського лісу, я назву, бо такі люди, які породили такого Путіна, не мають, я рахую, душі, це якісь, як не світу цього, вибачте за такі слова. Напали спочатку на Крим, пізніше на східні наші області. І наші перші патріоти, які добровільно, поки сформувалося військо наше строєве, перші пішли на захист нашої держави. Окупант не сподівався, що так оперативно, що так швидко згуртується вся держава, тобто від західних кордонів до східних. І сам народ підтримує цих добровольців-героїв. Я хочу вклонити голови перед тими людьми і волонтерами, які допомагають нашій армії. Я хочу вшанувати тих героїв, які ще там зараз воюють. І маю сподівання, що цей рік закінчить і поставить ту крапку на захисті нашої України, щоб ми в січні 16-го року вшанували героїв Крут і жили на своїй вільній, незалежній Україні. Слава Україні!
Історія повторюється знову. Тепер не тільки вшановуємо пам'ять загиблих 29 січня 1918 року юнаків біля Крут, а додались ще герої новітнього часу. Адже ворог той самий, агресія проти України стрімко зростає, і Україна доказала всьому світу, що має теперішніх сильних своїх героїв.
Історія України завжди складалася і складається зі сторінок боротьби за власну незалежність. Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті героїв Крут, пам'яті про безсмертний подвиг юних студентів, що захищали українську державність, поклавши на її вівтар найцінніше – власне життя. Ми, сучасна молодь, вважаємо, що пам'ять про цих героїв є по-особливому цінною для нас сьогодні, в час, коли наша держава знову у горнилі війни, знову північний наш сусід хоче поглинути нас, і знову на захист та оборону стають ще молоді, але з непокірною вірою і любов'ю до батьківщини воїни.
Ще юнаки, ще зовсім діти, а навкруги і смерть, і кров, на порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішитись кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
За свою долю нація повстала, і на Майдані пролилася кров, але в серцях надія розквітала, в серцях надія, віра та любов. Тут барикади, маски та шоломи, протести, єдність та жага до змін. І ті герої, що не знають втоми, та підіймають неньку із колін. Страждань багато, сльози на бруківці, на тій бруківці, де лежать вінки. Народ в кайдани, а на волю вбивці. І плачуть доньки, матері, жінки. Та ще не вмерла України воля, небесна сотня дивиться на нас. Чому ж така несправедлива доля? Героям слава кожному із вас! Слава Україні!
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв, а священники нашого міста закликали всіх молитись за мир та спокій в Україні, адже війни не бажає жоден свідомий українець.
То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає, щоб ворога зупинити на станцію Крути, з'їхалися добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців, добровольців зібралося 300, а дорога наче доля, коротка терниста. Ой ви крути, ой ви крути, заступіть собою, бо пролється кров'ю наша цілою рікою.